Це українсько-канадський проект. Ми розпочали свою роботу минулого року. Ми працюємо майже вже рік. Це українсько-канадський проект "Освіта заради економічного зростання України". В цьому канадському проєкті приймає участь як один із партнерів це Вища кваліфікаційна комісія, Судовий інститут Канади і уповноважений федеральних справ уряду Канади. І якраз уповноважений з федеральних справ уряду Канади запропонував в цьому проєкті допомогу по досудовому врегулюванню спору. Ну, якби сказати, що в нас не існує цього інституту, то це неправда, оскільки існує норма права, яка говорить про попереднє судове засідання. І, до речі, перше речення наш законодавець вклав таке, що суд при розгляді справи в першу чергу повинен з'ясувати у сторін, чи не хочуть вони врегулювати спір в досудовому порядку. Що це дає? От наш законодавець каже, ну, по-перше, це економія часу для сторін, це економія витрат для сторін, це примирення сторін, примирення конфлікту, і це все покладено в нас на суддю. Щоб сказати, що наші судді цим не займаються, це також, ну, неправда. Але оскільки нам запропоновано взяти досвід Канади, а в Канаді існує окремий суддя, який розглядає і вирішує досудове вирішення спору. Цей суддя може все розказати сторонам, може сказати, що ви знаєте, ви програєте спір. Чому? А в Канаді діє судовий прецедент. Так? Ось в такому-то році по аналогічному спору судився там, сторони судилися, і Верховний суд Канади постановив таке рішення. Все, у вас немає перспективи. Ну, але ви можете і помиритися, якщо ви досягти згоди. Тобто він вільний в своєму виборі. Наш суддя не вільний в своєму виборі. Він повинен провести це неупереджено для сторін, щоб жодна із сторін не могла його запідозрити в тому, що в майбутньому буде постановлено рішення на користь іншої сторони. Тому для нас, ну, це дуже важливо, щоб ми навчили наших суддів, як себе вести із сторонами.